Привіт! Мене звати Аліна, і я бухгалтер у Польщі. Ви запитуєте нас щодня, як відкрити іноземцю фірму у Польщі. Поговоримо про те, як відкрити аналог ФОПу, це скорочено JDG, не GDG. Відповідь дуже проста. Вистачить мати песель та профіль зауфаний. І вже після цього кроку ви можете реєструвати свою діяльність у Польщі. Песель – це аналог нашого коду ідентифікаційного. Його ви набуваєте в ужонді один раз, і він з вами не змінюється протягом життя. Однак, якщо ви згубили сам папірець з ужонду, ви можете його відновити у будь-якому ужонді, у будь-який час, показуючи свої документи tożsamości, тобто паспорт або карту побиту. Друга справа – це ePUAP. Також називають профілем зауфаний. Кожна відповідь є правильною. Головне, щоб ви мали цей електронний підпис і ним могли підписати всі документи. Незалежно, чи це буде спулка, тобто наш ООО, чи це буде ФОП, тобто польський ЙДГ, вам все одно треба буде електронний підпис, яким ви підпишете усі документи. Наступним кроком буде форма оподаткування. І тут все категорично залежить від виду діяльності, який ви надаєте, а також від того, чи плануєте ви працювати самостійно, чи, можливо, з якимось спільником. У спулці та єдноособовій діяльності господарчій кардинально відрізняються податки, тому це вам необхідно вивчити разом з нами. Перше. Податки при єдноособовій діяльності господарчій. Маючи ФОП у Польщі, ви зобов'язані платити ЗУС. ЗУС – це щомісячні відрахування на таку собі державну страхову, яка займається виплатами пенсійними, лікарняними і так далі, і так далі. І щомісяця ви сплачуєте суму щонайменше 380 злотих, але вона залежить від доходу. У різних формах оподаткування, а їх є три: це ричалт, скала податкова та податок лінійовий, різна ставка, яку буде сплачувати від свого доходу. Друга складова податків – це вже сам податок доходовий. Однак не забуваємо також про VAT, який також називається у нас ПДВ, і який виступає у нас в залежності від типів товарів та послуг. Або, якщо ви звільнені з оплати ПДВ, то після 200 тисяч кожен підприємець зобов'язаний сплачувати ПДВ у Польщі. 200 тисяч – це оборот компанії на рік, тому якщо ваша компанія заробляє менше, ви можете бути цілком звільнені з сплати ПДВ. Якщо ви нічого не зрозуміли, це нормально, передивіться наш випуск ще раз. Однак, якщо хочете, можете написати в коментарях презентація, де я відправлю вам презентацію про те, як відкрити фірму в Польщі та де будуть розписані усі податки. Давайте прояснимо одну річ. Я у Польщі вже давно і можу вживати польські слова, які вже вважаю нормальними, тому що вони якось складно або незрозуміло перекладаються. Обов'язково в коментарях мені це напишіть, тому що я вживаю, скажімо, ужин податковий, ужин скарбовий замість податкова і, скажімо, ЗУС замість автоматична страхова. Будь ласка, опишіть мені це в коментарях, аби я більше цього пильнувала, а також, якщо не розумієте, про що мені йшлося, обов'язково поясню.
Давайте розберемо в цьому моменті ще кілька термінів, такі як, власне, Ужонд Скарбовий. Це податкова, яка збирає з нас усі податки, які ми повинні заплатити, яку ми всі дуже сильно любимо. Наступна інституція, з якою податківцю треба буде співпрацювати весь час, це ЗУС. До ЗУСу ми щомісяця відправляємо декларацію за вас, як особу фізичну, яка виконує діяльність господарську. До Ужонду Скарбового ми сплачуємо податок доходовий або ВАТ, тобто наш ПДВ. До ЗУСу ми сплачуємо складки. Складки діляться на кілька типів: це складка здровотна, хворобова та інші. Думаю, з дуже короткими термінами ми закінчили і переходимо, власне, до податків. Податки у єдноособовій діяльності господарчій діляться на три типи. Перший варіант зазвичай найбільш підходить для початківців. Називається скала податкова. І тут ви заплатите 12% від чистого доходу. Але тут, як завжди, є маленький нюанс. Ваша компанія не може заробляти більше, ніж 120 тисяч на рік. Скажімо, навіть точно не може, може, звичайно. Але тоді ваш податок буде 32% від чистого доходу, що робить цей варіант тотально невигідним. Однак тут є дуже велика перевага. Перших 30 тисяч, які заробить ваша компанія, ви не заплатите ніякого податку. Тому дуже підходящий варіант для податківців, які тільки починають свій бізнес. Однак тільки в варіантах, коли ви заробляєте чистий дохід. Скажімо, ви маркетолог, і вам потрібно зняти офіс, одразу взяти на роботу двох працівників, SMM і таргетолога, який буде робити роботу за вас. І вам потрібно купити якісь нажендя до праці, тобто ваші інструменти, якими ви будете нагрівати, світло, камера і так далі. Також вам треба заплатити одразу за рекламу. Також вам треба орендувати офіс, і там треба проплатити щонайменше на 6 місяців вперед, і так далі, і так далі. В цьому випадку вам краще буде взяти скалу податкову. Однак, якщо ви будете тим самим маркетологом, який буде працювати здально, з дому, працюючи самостійно, не буде мати ніяких видатків, то вам, скоріш за все, буде вигідніше бути на податку, який називається Ричалт. Але про нього ми поговоримо пізніше. У випадку скали податкової ви сплачуєте, як ми вже говорили, 12% від чистого доходу до ліміта 120 тисяч злотих на рік, і це еквівалент на 12 місяців. Якщо ви його перекрочите, ви заплатите 32% від чистого доходу. Однак не забувайте, що є також ЗУС. ЗУС у даному варіанті буде складати 9%. Тим самим, якщо у вас є дохід від компанії, ви будете платити аж 21%. Але ми платимо ці податки лише у варіанті, коли у вас є дохід. Тому стандартно компанії кілька перших місяців або й років не мають ніяких доходів, і це цілком нормально. Податкова до цього ніяким способом не чіпляється, це стандартний розвиток кожного стартапа. Скажімо, ви відкрили компанію, видали на її розвиток 50 тисяч. Вам треба було заплатити зарплати працівникам, оренди офісу, багато реклами і так далі. І ви почали заробляти лише з шостого місяця.
Це окей. Лише з шостого місяця ви почнете платити податок доходовий. До шостого місяця ваша компанія буде платити лише ЗУС. І ЗУС буде мінімальним, а це 343 злотих щомісяця. Тому бізнес на початку може бути зовсім недорогим. І це при тому, що ви працюєте повністю легально і повністю сплачуючи всі необхідні податки. Так, це будуть всі податки, які ви будете мати на цей момент, якщо вам не потрібно реєструватися до ВАТу, а це ми можемо перевірити вже на приватній консультації. Тому плавно переходимо до другого варіанту, який я вже згадувала, і це Ричалт. Відповідно, якщо ви будете маркетологом, який працює з дому і не має жодних видатків, ви можете платити 8,5 або 15% від обороту компанії. Ричалт – варіант, де ви сплачуєте податок в залежності від виду діяльності. Скажімо, будівельник буде сплачувати 5,5%. Услуги адміністраційні будуть коштувати нам 8,5%. Послуги маркетолога будуть коштувати 15%. Всі ці відсотки ми сплачуємо від обороту компанії, беручи повністю всі доходи, сплачуючи це від повного оберту компанії. Тому цей варіант більш підходить для тих, у кого немає коштів. Скажімо, якщо це будівельник, який є підрядчиком на великій компанії, він не мусить купляти інструменту, не мусить собі внаймати машини і так далі, і так далі. Йому ідеально підходить варіант Ричалт, де він сплачує лише 5,5% від чистого оберту компанії, тому що він піде на скалу податкову, він, по-перше, її перекрочить, а по-друге, він не має речей, які закинути на розтрати фірми. Ставки Ричалту бувають від 2% до 17%. Приклад для 2% це, скажімо, магазин онлайн, де ви перепродаєте якийсь товар. Однак варто пам'ятати, що у варіанті Ричалту ви починаєте сплачувати податки де-факто з першого місяця і з першої отриманої злотувки. Максимально поганий варіант, який може статися, ви будете мати оберт, але не будете мати доходу, тому що платите від оберту компанії. Відповідно, продумайте маржу, аби такого не сталося, бо, на жаль, мало клієнтів, які саме так втрапили в халепу, зв'язану з податками. А ЗУС тут трохи складний. Чим же складний? Складний тим, що заробляючи до 60 тисяч на рік, ваша компанія буде платити лише
399 злотих.
Коли ця компанія починає заробляти більше, ніж 60 тисяч злотих на рік, ви починаєте сплачувати уже
666 злотих.
І увага! Якщо цих 60 тисяч ви заробили у шостий місяць даного року, то вам потрібно вернутися всі 6 місяців назад та доплатити цей ЗУС, який ви якби не доплачували. Якщо ваша компанія не буде мати зовсім ніякого доходу,
ви будете сплачувати ЗУС згідно наступної картинки.
Вид оподаткування ви можете змінити раз на рік, починаючи з 1 січня аж до 20 лютого. Тому, якщо ви вибрали якийсь не дуже підходящий вид оподаткування, а я рекомендую це консультувати з бухгалтером, тоді ви можете змінити це лише раз на рік.
Варто обдумати цю децизію двічі. Податок ліньовий. Тут ви заплатите 19% від чистого доходу, і увага, тут немає жодного ліміта. Заробляєте ви 100 тисяч чи мільйон, ви будете завжди платити 19% від чистого доходу. І це супер варіант, так як я казала, якщо ви плануєте розвиватися та одразу працювати масштабно. Однак варто пам'ятати, що єдноособовка, тобто єдноособова działalność gospodarcza, має в собі такі ризики, як втрата власного майонтку, якщо компанія не піде добре. Скажімо, для того вибирають часом спулки, хоча вони є трохи складнішими в реєстрації та трохи складнішими у закритті. Тут ви також відкинете усі розтрати вашої компанії у кошти, тобто витрати вашої фірми, і заплатите лише від чистого доходу. Варто пам'ятати, що ЗУС у податку ліньовому є 4,9%, так само від чистого доходу. Однак у випадку, коли ваша компанія не зробить ні злотувки, ви заплатите лише 343 злотих до ЗУСу. Цей варіант добре підходить для компаній, які працюють багато, працюють масштабно та мають сталі витрати. Якщо ви хочете дізнатися більше про те, як зареєструвати спулку та які податки там, давайте наберемо в коментарях хоча б 10 коментарів, і я додаю нове відео. Давай розповім тобі, коли тобі потрібна буде каса фіскальна та термінал платнічий. Так, це дві різні речі. На одній ти в Бідронці оплачуєш свої товари, і з другої в Бідронці тобі випадає чек. Спостерігай за цим і зрозумієш тоді, що це дві різні речі, тому що люди це дуже часто путають. Каса фіскальна одразу надсилає рапорт до податкової, що податник такий та такий продав товарів на енну суму грошей і з цієї суми треба заплатити податок. Де термінал платнічий – це лише спосіб оплати для ваших клієнтів картою на місці. І один, і другий варіант можна мати практично задармо. Касу фіскальну, якщо ви купляєте протягом місяця, можна скласти декларацію до податкової та отримати максимально до 700 злотих звороту або 50% вартості цієї каси фіскальної, що ми і допомагаємо робити нашим клієнтам. Термінал платнічий має в собі дуже корисні функції, такі як клієнт може оплатити одразу, ваші гроші є одразу на вашому рахунку, і вам не потрібно перейматися, чи гроші дійдуть, а не бігати з готівкою. Я запровадила програму, який є дофінансований з Унії Європейської, якщо не помиляюся, і називається «Польська безготівкова». Ви можете зголоситися до цього програму «Польські е-платності», можете загуглити і це одразу знайде, такий білий з помаранчевим сайт, можу залишити ссылку внизу, де можете замовити собі такий термінал платнічий. Вам треба мати зареєстровану компанію, вам треба мати банківський рахунок, на який будуть приходити кошти, і, відповідно, офіс, в якому будете його тримати, де зможуть його заінсталювати. Касу фіскальну вам уже потрібно буде знайти самостійно. При настройці каси варто мати вже обдумано наперед, які товари чи послуги ви надаєте, чи ви є одразу ватовцем, чи ви ватовцем станете після перекрочення ліміту у 200 тисяч, які суми та послуги у вас будуть. Тому що найчастіше, коли клієнти приходять налаштовувати касу фіскальну, тут увага, ми їх не налаштовуємо, це є спеціально інші люди. У людей ступор.
Люди знають, що у них є ось такий список товарів, але не беруть його з собою. Тому підготуйтеся до налаштування каси та принесіть одразу усі дані з собою. Що я завжди рекомендую нашим клієнтам, це аби касу фіскальну не замовляти онлайн, хоча вона є тоді дешевшою, але замовити її у найближчому локальному магазині. Чому? Тому що коли каса фіскальна ламається і ви не можете полагодити її самостійно, вам необхідно повністю закрити ваш бізнес. Ваша компанія, якщо не працює каса фіскальна, не може офіційно працювати. У таких випадках треба терміново налаштувати цю касу фіскальну, якщо офіс, де ви її купляли, знаходиться десь там далеко і буде їхати туди 2-3 дні, вам це буде просто незручно, невигідно і буде затягувати ваш дорогоцінний час. Якщо це буде у магазинчику напроти, через дорогу один квартал, ви біжите туди, віддаєте їм касу, терміново налаштовуєте і вже після обіду можете далі продовжувати працювати. Тому зверніть на це увагу, обов'язково купляйте у локальному магазині, аби можна було її одразу налагодити або внести якісь зміни, якщо такі будуть потрібні. Наші клієнти також приходили до нас з якого типу аплікаціями, які видають чеки. Наголошую, аплікації в інтернеті, які видають чеки для ваших клієнтів з даними вашої компанії, не являються касою фіскальною. А касу фіскальну вам треба мати у тому випадку, якщо ви приймаєте готівку від осіб фізичних. Якщо ви працюєте повністю безготівково, ви можете не мати касу фіскальної. Однак, якщо це, скажімо, манікюрний салон, який приймає готівку від клієнтів, ви мусите мати касу фіскальну. Без неї вас може чекати штраф навіть до 60 тисяч злотих, тому будьте обачними. Також, якщо ви маєте касу фіскальну, але вона не є зафіскована, не підключена і не працює онлайн, ви також можете отримати штраф. Дуже важливий пункт: варто видати тих 2000 на касу фіскальну, аби вона була та вберегти себе від контролю. Коли ж підприємець може подавати документи на карту побиту? Питання, на яке ми розбираємося на кожній консультації. Підприємець може складати документи на карту побиту навіть на наступний день після відкриття компанії. Однак не рекомендую цього робити з одної простої причини. Уженд хоче бачити документи про те, що ви працюєте. Ви можете написати бізнес-план, і так у деяких випадках ми і робимо. Пишемо бізнес-план, як компанія має розвиватися, які має доходи, які має підписані контракти і так далі. Однак, якщо ваша компанія має в деяких містах 60 тисяч, в деяких містах 80 тисяч доходу, то вам карту дають в засаді без цього бізнес-плану. Варто показати ваші доходи, варто показати ваші контракти, варто підписати ваші умови найму, лізингу і так далі, аби уженд бачив, що ви тут, скажімо, надовго і плануєте працювати та розвивати компанію, і основне сплачувати податки, і тоді без проблем зможете отримати свою касу фіскальну. Якщо у вас залишилися питання, обов'язково задавайте їх в коментарях та записуйтесь до нас на консультації, тому що ми реєструємо бізнеси у Польщі, а також надаємо бухгалтерський супровід. Залишу наш лінк на Інстаграм, підписуйтесь та слідкуйте за ще більшими актуальностями у сфері бізнесу та легалізації у Польщі.